Знаєш, як гуцули кажуть на таких, як ти? Це не в мене маленька трембіта, це ти просто не вмієш дудіти. Я вас кохав. Потужно і циклічно. Палким було кохання неземне. Я вас кохав не зовсім платонічно, або, сказати правду, зовсім не. Я вас кохав чарівну і прекрасну. Я взагалі до цього маю хист. З відрядження вернувся так невчасно ваш чоловік, шизоїд і штангіст. Що ви знайшли у цьому добермані, суворому, як ядерна війна? Мені співали зорі на добраніч, коли летів я з вашого вікна.
Я казав.
Ой, дана, дана. Ой, дана, дана. Візьми мені пляшку, хай зчіпить зуби і об груди навпіл зламає подих. Я б більше години відвертим був би, сидів би навпроти, городив городи. Валив бися римами, на раду гримав би, а периметром кралося щось хижацьке. Бо для периметру щось, окрім риметра. Отак би і згадалася діваха з Гжацька. Ой, ой, дана, дана. Ой, дана, дана. Було нам весело, махали веслами взаємоневільники галери ліжка, а ще щогодини сушило смішно, бо двічі на дню курили дурню. Хі-хі. Ой, дана, дана. Хі-хі. Тут я б замовк на ковток плюс видих. Парувала над Бугом зоряна нафта, а який ж мальовничі із вікон види, ані гуманоїда, ні космонавта, тільки високо-високо по ососки осока, а у тій осоці стриножені коні, всі, хто бачив, хрестяться забобонні, бо коштовні пута, а у гриві рута. Або небесну вибойну йобнулись боїнги, а за ними ту в Катманду. А ще все на небі справно, порядно, путно. Тільки от заплутався у траві супутник, зачинений геть на усі дверцята, лежить собі крихітна срібляста цятка, думає, блимає враження глиною. Тут би ти довірив вітру літур, труту смог. В маківці макітрі терби мак.
думок. А я клявся, божився Шевченком, Стусом, розволік би класиків на цитати і потім упився, як кулька здувся, і сидів би либився, як це встати. І все. Ой, дана, дана. Ой, дана, дана. Сутінки стискалися б, як лищата, крізь вікно сфокусована на спросоння. І вакуум думка вгинала б скроню, з ким би це літо хоч ще раз почати. Ти серце не край,
No woman, no cry.
всьому прийде край,
No woman, no cry.
без баб буде рай.
No woman, no cry.